Бізнес, наука, освіта, бізнес в цьому плані лідер. Наука – це фундамент, а держава – це підтримка. От я о, цього не розумів, напевно, десь місяців сім, а потім зрозумів, що коли бізнес починає комунікувати між собою, у нього виникають безліч питань стосовно того, що робити. Тобто в технологічних процесах, в інноваціях, впровадженні тут виникає питання, що потрібна наука та освіта. Ми от зараз почали недавно співпрацювати з Київським політехом по цьому питанню і розуміємо, що без цього точно ніяк. І вже коли починається така комунікація, ми розуміємо, що, скажімо, розвиватися і зростати неможливо без підтримки держави. Без підтримки держави це таке абстрактне поняття. Я б більше сказав, що це, якщо переложити на наше будинок, це, наприклад, от закон, який у нас видав ен бе у наприкінці червня про підтримку кредитування п'ять сім дев'ять за спрощеною процедурою і все, що стосується енергобезпеки. Ну, всі це зрозуміють, по банкам зараз е, пішла ця активна історія. Тому кластер, в першу чергу, це е, не втрачаючи суб'єктність, підприємці комунікують і обмінюються досвідом між собою, допомагаючи зростати один одному і зростати всім разом. Ну, по-простому. Е, що обумовило такі волі створення нашого кластеру? Я сам інженер, двадцять років займаюся теплотехнікою. Перші десять років купі-продай, напевно, як і більшість. Через десять років почав власне виробництво, почали з нового металообробного цеху. І під час війни так досить добре розширились до, ну, скажімо, заводу по виробництву твердопаливних котлів, котелень, систем теплих підлог. Вот. І перший рік війни я шукав відповіді. Відповіді на питання, що робити, війна, як виживати під виробництво, підприємство, ринку збуту, експорт. І ходив по всім цим мероприятиям, форумам. Чесно кажучи, ніяких таких відповідей для себе не знайшов. Тобто більше було питань, чим відповідей. А, вот. І для мене особисто я розумів, що тільки в об'єднанні може бути якась сила і відповідь, і, скажімо, рішення тих питань, які виникають в мене. Я задумався, а чи в мене одного такі питання? І якщо до цього я ніколи не комунікував зі своїми конкурентами, ніколи. Тобто ми зустрічалися на виставках, на акватермі, двадцять років, там якось дивилися один на одного. То в цей момент я вирішив позвонити всім заводам, взяв трубку, алло, добрий день, я такий-то, такий-то, а чи було б вам цікаво? Ну, чесно скажу, там з п'ятдесяти дзвонків відгукнулись п'ятнадцять. Ну, це нормально, там вибірка.
І оці чотири е, проблеми виник, ну, виявилися релевантними для всіх. Тобто вихід на міжнародні ринки, або хто вже вийшов, як розширюватися. Участь у відбудові України, е, як участвувати в тендерах. Ну, тобто, понятно, як участвувати, але як їх вигравати. Тобто, як, по суті, нормально прогнозувати свою загрузку виробництва. Залучення інвестицій. Зрозуміло, що ем, я побачив такий тренд на початку, що коли ти звертаєшся як компанія, як ТОВка або як ФОПка, е, дуже мало тендерів. І дуже багато тендерів було, коли ми подивилися на об'єднання. Тобто не, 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 ну, не маржинальні, грубо говоря, асоціації, що на них більше інвестицій, більше тендерів. Ну і захист бізнесу, лобіювання інтересів учасників кластеру. Цим ми стикнулися, ну я особисто стикнувся, напевно, кожен з вас, коли ми блокуємо податкові накладні, да? Вони там почалися під час війни і до війни активно, зараз опять якась фаза йде. А я побачив, що е, навіть таке ну, складне або просте питання вирішувати простіше в об'єднанні. Тобто тоді я вирішував це через спілку українських підприємців. Я потім подумав, чому ми не можемо самі себе захищати, чому ми не можемо самі собі розблоковувати ці накладні, ну, захищається і представляючи інтереси асоціації. Якось так. Ну і до чого я дійшов, що час домовлятися і навчитися довіряти. Життя змусило нас співпрацювати, бо ми країна горизонтальних зв'язків. До речі, оце важливо зрозуміти, що Україна не побудована вертикально, а побудована горизонтально. Якщо взяти початок війни, то не було прямих вказівок з, по вертикалі від головнокомандувача чи від президента. Кожен приймав рішення на своєму місці. Тобто, там водій танка стріляв, баришня, яка продавала на заправці касир, вона відпускала без грошей, бо треба було, тобто вигружали ці автомати, і це допомагає нам вирішити. І це, якщо подивитися, це наш історичний наслідок. Ще в, скажімо, коли були братства, братерчики, тоді ми, у нас не було патріархату, який будувався зверху. Нам прийшов там цар, не цар, а не патріарх, сказав, от тут цей буде священник, тут цей, не так воно було. Воно все почалося знизу. Тобто один, один братчик, другий братчик, і ходили від села до села, внесли просвіту. Тобто ми Україна горизонтальних зв'язків. І тому отакі об'єднання це в першу чергу показують нашу силу. Тобто точно зверху нам не прийде ніяких рішень. Тому, е, тому от кластер це теж сюди. Тренди, тренди зрозуміло. Можна подивитися на Польщу просто десять-п'ятнадцять років тому, і ми йдемо приблизно таким же своїм, але приблизно таким же шляхом.
Фінансові можливості е, надають, але для об'єднання. Чесно кажучи, ми поки що, як молоде об'єднання, у нас маленькі успіхи в цьому. Ну, думаю, що більше нам тут поділяться більш досвідчені товариші цим досвідом. Це наші тези, що ми хочемо: модернізувати старе, бути конкурентно спроможними, чути один одного, бути почутим, щоб нас почули там зверху і взагалі чули, доповнювати, а не втрачати. До речі, оце в центрі стоїть важливе питання, що а як же ми будемо конкурувати, коли ми об'єднуємося, ми ж виготовляємо одну і ту саму продукцію. Це, напевно, один з таких великих викликів, з яким доводиться боротися завжди, бо виникають ці питання, це ж конкуренти, як ми будемо. І оце от завжди треба пояснювати. Найбільше часу йде на це пояснення, що ми тут отримуємо більше, треба навчитися довіряти, а не конкурувати, працювати разом. До речі, оце питання надважливе, я коли розглядав його про конкуренцію. Є така крива конкуренції, як вона розвивалась. Спочатку у нас, ну, подивитися там сто-сто п'ятдесят років назад, ми спочатку ми конкурували товаром, просто наявністю товару, потім ми конкурували продуктом, упаковували цей товар, щось, потім ми процесом, як ми виготовляємо цей товар. І це все, е, цей, цей рівень конкуренції, він доходить до е, взаємозв'язків. Найвищий рівень конкуренції зараз взаємозв'язки. Тобто скільки в нас взаємозв'язків. І кластер – це, опять же, про взаємозв'язки. Тобто по одному виживати завжди складніше. Тут ще от я б для себе зараз виділив, напевно, це надважливіше питання. Так, по суті, після наших довгих таких смислових сесій ми пройшли, що наша місія стати голосом галузі теплоенергетики. Так, ми різні, але є те, що нас об'єднує. Ну, це резюме того, що я вже сказав. Цілі кластеру ми виписали тут сім для себе цілей. Багато з них виходять з цілей сталого розвитку, то, що прописала ООН. От. Це наші компанії, які входять, а вже шістнадцять. От, значить, ми розміщені по всій Україні, на жаль. Чому говорю на жаль? Тому що все-таки це визначення кластеру географічне, воно більш релевантне і швидше, швидше все-таки комунікувати, розвиватися, коли ти зосереджений на одній території. Ми, по суті, зосереджені на таких трьох територіях: центр, захід, схід. Значить, що ми як виробники виготовляємо? Котли всі газові, електротвердопаливні, палетні, це від маленьких котлів, які можете встановлювати в себе вдома, до великих котелень, промислових, будь-якого призначення. Баки, бойлери, розподілювачі, автоматика, пальники, панелі, нагрівачі. Якщо сказати одним словом, ми виробляємо все, що генерує тепло. Тобто, от, із джерела тепла, це, це до нас. Діяльність кластеру сім видів, це релевантно для кожного кластеру. Що в нас зроблено за, по суті, сьомого місяця, за шість місяців нашого існування? Ми участвували в трьох виставках в Італії, в Литві, в Польщі. Проводили безліч піар-активності, одна з них сьогоднішня в Україні, виставки, форуми, презентації та інше. В нас було три, декілька спільних проєктів, це модульні типові рішення для О Т Г. Зараз ми є партнером Сенсбанку і для громад, і для підприємств. В нас є спільна програма по кредитуванню, по спрощеному кредитуванню мобільних рішень, мобільних котелень, в першу чергу пелетних, але також є запит газових. Два нових котли ми розробили для Європи, сертифікували, насправді це ну, не просто, не просто гроші. Шерінг замовлень. І якщо мене питають, типа, а яка користь від кластеру, мені вступати, не вступати, насправді шерінг замовлень. Тобто, що, що, що я підрозуміваю під шерінгом замовлень? Якщо ми візьмемо кожне окреме підприємство, кожен окремий завод, візьмемо фінансовий його показник, він завжди може бути якось синусоїд, ну, я умовно, чи завантаження, навіть не фінансове, завантаження, синусоїда виробництва. Для кожного підприємця, для кожного виробника загрузка стабільна його виробництва, ну, це прям пріоритет номер два. Коли ти один, тобі завантажувати є замовлення, чуть більше, чуть більше. Коли в тебе багато замовлень, тобі приходиться їх відсікати, да, відмовлятися. Коли в тебе мало замовлень, ти їх судорожно шукаєш. От. І така синусоїда. Якщо ми говоримо, що ми розглядаємо нас як об'єднання, то при перезавантаженні е, замовлень ми ділимося цими замовленнями. Тобто я не можу взяти це замовлення, бере на хтось наше. От. І насправді це дуже допомагає, допомагає стабілізувати цю е, пряму загрузку, навіть вже не криву, а пряму загрузку свого виробництва і більш-менш прогнозувати роботу своїх виробників. Ну і для мене особисто, я думаю, що для багатьох членів кластеру ми прийняли рішення, що ми купуємо свої. Тобто, якщо ми можемо купити це виробляється на нашому заводі, то це тільки в нас. Дуже такий важливий момент.
Плани на двадцять четвертий рік залучити п'ятдесят учасників, зараз шістнадцять, отримати три гранти. Наразі у нас ні одного гранта не отримано. Експорт участі в двох виставках. Да, одна у нас буде в вересні, інша і робота з держорганами. Насправді, в якийсь момент от, по отриманню грантів я більш зрозумів, що це навіть не пріоритет, це вже просто якась ціль поставити галочку. Більше ми вже розраховуємо на спільні проекти. Тобто не, і це, напевно, для кожного підприємця, хто вступає в об'єднання, або неважливо, коли ця мана небесна, люди хочуть розраховувати на гранти, на фінансування, я для себе особисто прийняв рішення не чекатися. Тобто краще заробляти самому, краще придумувати нові проекти, які допоможуть заробити гроші, з цих грошей вже фінансувати діяльність кластеру, об'єднання чи компанії, чи будь-чого іншого. Тобто для, для мене такий путь не дуже. Кого ми шукаємо долучити до нас, це інших дотичних виробників, щоб зробити таку екосистему, щоб ми могли всі рішення по теплу, які ми виготовляємо, проєктуємо, ми могли виробляти самі. Також наступний крок у нас імплементація цих рішень, то, що зараз дуже актуально звучить після програми з Сенсбанком. Одне діло виготовити модульну котельню, друге її встановити в громаді. Окей, якщо ця громада знаходиться там в полі зору там сто-двісті кілометрів заводу, це no problem. А якщо це їхати там за п'ятсот-шістсот кілометрів, то ці питання мобілізації, потім обслуговування. Тобто наступний крок ми будемо розвивати, долучати сервісні компанії, щоб допомагати нам, скажімо, в сервісуванні наших рішень, які ми впроваджуємо по Україні. Це все. Ми дякую за увагу. Кому цікаво, записуйте наші телефони. Е, готові відповісти на всі питання, якщо вони ще залишилися. Супер. Або все зрозуміло, або нічого не зрозуміло.